Що б з тобою не сталося, якою б не була твоя життєва дорога, не забувай, ти прекрасна людина. Навіть якщо ти розбита, навіть якщо в тебе є шрами, ці шрами прекрасні. Вони твій досвід, твоя мудрість. Саме завдяки їм ти вчишся, ростеш і можеш не повторювати помилок минулого. Є така пісня, вона називається «You Broken is Beautiful». І вона нагадує нам, навіть наші розбитості – це частина нашої краси. Я не можу розмістити цю пісню у відео, бо вона має авторські права, але я залишу посилання в описі. Ця пісня має такий зміст. Коли ти розбитий, це красиво. Не бійся це показати. Твої шрами – це диво. І ти обов'язково це зрозумієш. Твоє життя, яке здавалося розбитим, воно може комусь розповісти історію, і твій біль комусь може допомогти. Але твоє серце, воно знову може стати цілим, воно може зцілитися. І це нормально бути справжнім, нормально бути відкритим. І навіть твої сльози, вони можуть принести світло тим, хто зараз розбитий. Мені дуже подобається ця пісня, тому що це відгукується всередині. Бо розумієш, коли ти розбитий, тобі ще не все зрозуміло, тобі боляче. Але проходить час, і ти починаєш розуміти, що в тому, що ти розбитий, немає нічого поганого. Бо навколо такі ж самі розбиті люди, які розбилися через обставини свого життя, через розчарування, через свій біль. І таким чином, коли ти відкритий до інших людей, ти можеш комусь допомогти, щоб їхній біль став менше, щоб їхні рани загоювались. Я розумію, що ми дуже потрібні один одному. Нам потрібно бути відкритими, щоб підтримувати один одного, допомагати і бути поруч з тим, кому теж потрібна допомога і підтримка. І що б не відбувалося, пам'ятай, хто ти є. Пам'ятай про все прекрасне, що є всередині тебе, про всі твої таланти, про всі успіхи, яких ти вже досяг у житті.